Річниця обстрілів. Рівно рік тому Вінниця здригнулася від двох потужних вибухів. Нагадаю, тоді близько четвертої ранку ворожі калібри поцілили у телевежу. Вінницька вишка стала четвертою телемішенню ворога у березні дві тисячі двадцять другого року. Передували цьому атаки на Київську, Харківську та Рівненську. На щастя, у нашому місті обійшлося без людських жертв, проте трансляція телевізійних та радіоканалів на Вінниччині тимчасово зникла. Удар був такої нищівної сили, що на той момент ніхто не брався давати прогнози, як швидко все вдасться відновити.
Це робота наших, я вважаю, героїчних просто працівників концерну. Місто, власне кажучи, область, всі, хто тільки міг, почав долучатися. І дуже важливо те, що прийшли на допомогу хмельничани, тому що вони приїхали вже якраз спеціальними інструментами, як мені там розповідали, тому що ці були десь завалені, десь їх знайти не могли. А ті приїхали з інструментами, і вони, по суті справи, от, розбившись на якісь там такі дільниці, почали цю роботу. Три з половиною дні треба було, щоб запустити мультиплекси і е, деякі е, радіопрограми.
Як повідомили у Службі безпеки, слідчим вдалося затримати зрадника, причетного до ракетного обстрілу телевежі. Чоловік агітував розбомбити її, щоб припинити трансляцію українських телеканалів. Працівники ес бе у зібрали необхідні докази та передали їх до суду.
Нехай в цю вишку, щоб її не було. І тоді багато що зміниться в ході е, політичної інформації, понимаешь? Скинь нахуй комусь, блядь, кто у тебя там, блядь, есть серьезные люди, пускай они передадут дальше на вашу службу безопасности, блядь. Надо прекратить э, телевещание.
Вже Вінницьким міським судом Вінницької області його було визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу, це державна зрада, та призначено покарання у виді позбавлення волі терміном п'ять років.